Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюсь це лайно, щоб тобі не довелося. Є фільми про кохання, є фільми про війну, є про людей, які шукають себе. А є жахливий фільм про клоуна, який шукає, чим вас травмувати.
Якби ПТСР було людиною, то це був би цей клоун. Я називаю Льоня за 2000 ніч. Бо він мені в бампер в'їхав вночі і досі торчить 2000 гривень, гандон.
Арт-клоун – це якби психопат потрапив у шоу «Україна має талант» і вирішив показати номер із болгаркою і живими людьми. Без репетицій, в прямому ефірі. Усе почалося з того, що режисер Дам'єн Леоне у 2008 році зняв короткометражку «Дев'ятий круг», де арт-клоун з'явився як фоновий персонаж. Глядачам він так сподобався, що Леоне вирішив зробити його головним антагоністом у наступному фільмі «Жахливий» 2012 года, а потім і антології All Hallows Eve. Спочатку Арта грав Майк Джанеллі, але після його відходу роль перейшла до Девіда Говарда Троната, який надав персонажу ще більше моторошності та харизми. Фінансово франшиза розвивалася стрімко. Перший фільм заробив близько 420 тисяч доларів, другий 15 мільйонів, а третій вже 90 мільйонів, довівши, що навіть з обмеженим бюджетом можна створити успішний хорор. Фільм починається з того, що хтось дивиться передачу, де дівчина, яка пережила жорстоку травму, розповідає, як тяжко їй жити з такою зовнішністю. Телевізор розбивається, і нам показують головного антагоніста цього фільму. Його звати Клоун Арт. Але, по моїй гарній традиції, я буду називати людей так, як мені захочеться. Тому зустрічайте нового кента – Клоун Льоня. Він збирає свої речі, наносить грим, коротше, готується до чогось. А на вулиці тим часом Хеллоуін. Саме туди наше клоунятко і відправляється.
Геловін – це єдине свято в році, коли мене сценарист відпускає з підвалу і дозволяє мені пройтись по подвір'ю. На жаль, далі вийти не можу, бо, по-перше, я розшукуваний гном, а по-друге, мені не можна підходити до дітей ближче, ніж на 200 метрів.
У гримерці сидить ведуча, яка дуже рада з того, що її шоу стрельнули. Тепер вона стане відомою. Але все через те, що вона взяла інтерв'ю у тієї самої дівчини, яка пережила жахіття. Вона говорить по телефону і помічає, що щось тут не так. Атмосфера нагнітається, рижуха встає і відкриває шафу для одягу, але там нічого немає. Вона трохи відходить від страху, і тут на неї напригує дівчина з інтерв'ю і видавлює їй очі. Перша смерть і така соковито крута. Нам показують двох подружок, які йдуть кудись. Вдягнуті вони в дуже гарні костюми. Вони називаються «Бери мене силою, містере вбивце». Це мені подобається. Їм потрібно потрапити додому, але вони настільки п'яні, що сил у них просто немає. Темненька забирає ключі у блондиночки, і вони сідають в машину. А тим часом клоун Льоня уже патрулює вулиці своїм пиздатим мішком.
Якщо в нього там ножі, пили і всяка інша утварь, як, блядь, цей простий мусорний мішок не рветься? Ось де справжня містика цього фільму. Компанія в глушняк вгашена, тому темненька, назвемо її Іванка, каже світлій, яку звать Оля, що тій треба накидати в шлунок щось їстівне. Тоді, можливо, зможе керувати. Дітки, не беріть приклад із таких особ. Алкоголь хуйня і шкодить вашому здоров'ю. Краще вже куріть траву. Ой, забули, коротше. Вони помічають клоуна, який просто стоїть і витріщається на них. Оля настільки в активному пошуку, що починає клеїтись до потойбічної сутності. Це, звісно, сильно, але чи взагалі нормально? Льоня зникає і комашня йде жерти. У ресторанчику наші гуляки замовляють їжу, і тут, звідки не візьмись, заходить Льоня і просто витріщається на Іванку. Оце я розумію. Любов з першого погляду. Я їм навіть по-доброму заздрю. Він такий милий, коли посміхається, починає якось перекривлювати Іванку, але їй чомусь це не подобається. Це помічає подруга і підходить до клоуна. Каже йому звалити. Коли це не спрацювало, вмикає режим зваблення, сідає йому на коліна і фоткається з ним. Клоун сам вахує. Тут Льоня просто встає, дістає з автомату кільце і дуже елегантно віддає панянці. Але вона чомусь не дуже рада. Клоун кудись іде, а через пару хвилин його викидає власник забігайлівки за шкірку, як якогось кота. Він махає на прощання Іванці і зникає в темряві. Та все ж вони доходять до машини, але сюрприз-сюрприз, хтось пробив шини. Не тикаю пальцями, але я походу знаю, хто це був. У забігалівці продавець Мігель, не питайте, чому Мігель, просто він мексиканець, відтирає говно. Тепер ми нарешті розуміємо, через що вигнали Льоню. Придурок вимазав весь толчок лайном і написав на стінах арт. Ну коротше, шиза повна на обличчі цього клоуна.
Йобаний дегенерат, там все в говні.
Іванка телефонує сестрі, щоб та її забрала. Сестра спочатку трохи ламається, але потім жалюється і вирушає на рятівну місію. Пані нічні пішоходки тим часом чекають у машині, а от Мігель ніяк не може знайти свого боса. Коли повертається, бачить, що голова начальника стоїть на столі. Але не просто так. Льоня переробив її в гарбуз. З очей і з рота палає вогонь. Ох, як романтично, прямо дух Хеллоуіна дихає в обличчя. Та Льоня не такий, щоб просто на цьому зупинитися. Він спочатку рубає Мігелю руку, а потім пробиває його голову ножем. Дівчата базікають про якісь бабські теми. Щось там про еволюцію, чи як воно називається. Але Іванці терміново треба в туалет. Вона бачить прибиральника, який щойно вийшов покурити дзигара, і проситься до нього. Той спочатку пробує дати задню, але глянувши в її очі, які кричать «Я зараз тут все залию», таки впускає. Веде її до туалету, а там...
А там просто сцена з хорора. Все обісране, облізле, коротше, ідеальна атмосфера жаху без гриму. Тим часом Оля сидить у машині і слухає музику. Коло неї пролітають мусора, а коли вона повертає голову, в автівці вже сидить Льоня. Той посміхається, а от далі всі вже здогадуються, чим закінчується для неї ця ніч. Іванка, походу, трохи загублена, бо ніяк не може знайти вихід із будівлі. Дівчина все бродить і бродить, і тут перед нею з'являється якась стрьомна жіночка. Вигляд у неї вже з підозрою, плюс у руках тримає ляльку, яку називає своєю донечкою. На місці Іванки я б уже тікав, як Усейн Болт на стероїдах. Але вона стоїть і втирає дичину з тою пані. Нарешті вибирається, але бінго! На порозі її чекає Льоня Клоунятко. Вона дає драпака через чорний хід і ховається між машинами. Типу це їй допоможе якось. Але Льоня не олух царя небесного. Він її знаходить і робить пару дірочок у її ніжках ножем. Після цього дівчина якимсь дивом викручується, ховається, і той шизофренік втрачає її з виду. Нас перекидає до сестри Іванки, яка несеться по трасі, бо сестра напилася і встряла в якусь срань. Іванці приходить в голову знов полізти в той дім, щоб знайти вихід, але, звісно ж, двері вже зачинені, як задня вхідна в гуртожитку після 11 часов. Вже бачить якогось типа, мабуть, рятувальник, але той стоїть і слухає музичку на всю громко. Клоуну довго думати не треба, він стрибає на дівчину і волочить її кудись. Там вганяє в неї якусь хімію, я думаю, або крокодил, або гереч з-під Жмеринки. Іванка приходить до тями у підвалі з антуражем Пила 3. Рот заклеєний, зв'язана, як на кастингу в 50 відтінків травми. Льоня тим часом готувався до великого виступу. Бере пилку, підходить до простирадла і опачки, там гола Оля, яка висить вниз головою, ніби в рекламі. Якщо хочете це все побачити без цензури, Patreon, Telegram, самі знаєте, що робити.
Жорстокості я не виправдовую, але цицьки у неї, господи, допоможи.
Клоун пиляє дівчину з махнатки до тімені. Момент такої сили, що аж хочеться покликати маму в кімнату, щоб вона пояснила, що тут коїться взагалі. Але це тільки початок, далі буде ще більш кринжово, тому пристебайте ремені, панове. Поки Льоня займається своїм хобі, Іванка звільняється з скотчу. І погоня началась. Але Іванка не така проста, як здається. Вона починає фехтування палкою з шизом, і той вимикається. Підходячи до бити, вона ловить кулю прямо собі в лобешник. Просто вау! У слешері чувачок бере волину і валить героїню, як у GTA. І це настільки філігранно, що хочеться вставити.
Я просто похлопаю.
Іванка, обілляна кров'ю, ще тримається, але Льоня знову стріляє в її в пельку. Дірка нова в асортименті, а от у Льоні патрони закінчились. Тому йде заряджати новий магазин. У цей час сестра Іванки під'їжджає на точку призначення, але там голяк. Вона прямує до того кріпового будинку і пише сестрі. На повідомлення відповідає вже Льоня, і та як овечка слухає його і йде за хворими інструкціями. Клоун заряджає магазин, повертається і ставить крапку в історії Іванки, прострілюючи їй голову.
І все. Фініта ля комедія. Отак здохла наша головна героїня фільму. До прибиральника підлітає якась дивна жінка і починає версти, що в підвалі труп баби. Але лисий із Бразерс їй не вірить і шле її нахуй. Та коли він повертається назад, бачить нашого старого друга Льоню, який зносить йому будку молотком. Сестра Іванки вже нишпарить по дому, але нікого не знаходить. Нарешті вона спускається в підвал і бачить там усю цю м'ясорубку. Злякавшись, лізе ще глибше і натрапляє на Іванку, яка незрозуміло яким дивом ще жива. Оце я розумію сюжетні повороти. Я аж хреститись почав. Але, виявляється, це була не Іванка, а Льоня в образі сучки. І тут починається справжня вакханалія. Льоня з невідомої причини в тілі дівчини, як скажений, кидається на сестру. Ну це ж піздець. Сестра ховається в шафі, але наш шизоїд не такий там рандомний клоун. Він батя слешерів. Тому Льоня не товчиться коло шафи, а починає лупити її так, як двері в гуртожиток. Але потім з якихось причин відйобується і йде займатися своїми справами. Віка, не втрачаючи шансу, починає шукати вихід із цієї психушки. Уже на подвір'ї вона бачить, як клоун катається на дитячому велосипеді. Це так мило, що аж хочеться викликати екзорциста. Поки клоун займається хуйньою, дівчина знаходить якийсь тунель у стіні. Але там на неї нападає Пеннівайз і починає душити. Але наша героїня, видно, проходила курси виживання від Клода Ван Дамма, бо вгризається в пакет, чи що там її душило, бере величезного цвяха з підлоги і втикає йому прямо в ногу. Втікаючи, вона знаходить Іванку. Та сидить на стільці, а голова в неї як гарбуз після Хеллоуіну. Не дивно, 7 пострілів у голову. Поки вона ниє біля сестри, до неї підкрадається Льоня, і цього разу в нього новий рівень. В руках ланцюг, як батіг, а на кінці лезо. Ну точно вчився в Львівській політехніці. Тільки там можуть навчити такого конструювання. Золоті руки, кримінальне мислення. Коли Льоня вже от-от відправить дівчину в Морг-експрес, з'являється прибиральник. Так-так, той самий, що вижив після цієї всієї клоунади. Він вирубає психа і допомагає дівчині сховатись у каптерці. Там дзвонить копам, ті кажуть: вже їдемо, братан. Лисий із Бразерс хоче вивезти сестру з хати, але Льоня не погоджується. Бо якщо ти б'єш когось балоном по голові, то вони, сука, довго не танцюють. Клоун повільно йде до дівчини, яка намагається вибити двері. Він уже її обіймає ззаду, типу душить, але ніж в око трохи коригує його плани. Дівчина тікає в сарай і зачиняє двері. І тут геніальна ідея. Нахуй двері, є машина. Льоня бере авто і просто виносить сарай до біса. Бонусом збиває дівчину, яка, здається, підписала контракт на безсмертя. Льоня починає якісь темні ритуали над дівчиною, але тут з'являються мусора. Вони просять відійти від тіла, показати руки. Льоня ні слова більше. Дістає пістолет і стріляє собі в голову. Це не суїцид, це схід сонця самурая.
Якщо у вас суїцидальні думки, то пам'ятайте, ви ще багато чого в житті не спробували. Створення великих кримінальних синдикатів, випікання печива у формі члена, зоофілія, пошук закладок для прокурора та, звичайно, публічна мастурбація. Ніколи не здавайтесь, ви не одні. У випадку суїцидальних думок дзвоніть у сербську гарячу лінію 0800 300 303.
Копи констатують, дівчина ще жива. Всі трупи вантажать у фургон і везуть до моргу. Працівник моргу відкриває мішок, де лежить Льоня. І починається якась хрінь. Все блимає, миготить, і тут ця тушка встає і бере лікаря за горло. Нас перекидає на рік уперед. У лікарні батя з мамкою балакають з дівчиною. Камера повертається, і, о боже, це та сама дівчина з початку фільму. Ту-ту-ту. Та що я можу сказати? Фільм реально здивував. Як для свого бюджету, дуже навіть нічого. Це не просто якийсь там дешевий слешер, а цілий атракціон з м'ясом, спецефектами і абсолютно поїхавшим клоуном, який, між іншим, ламає всі шаблони жанру. Ну бо скажіть, де ви ще бачили, щоб антигерой брав пістолет і просто стріляв собі в голову, як у фільмі про якогось кримінального самурая? Або як він сів у машину і просто вибив амбарні двері. Ще й вишенька на торті просто так збив героїню, бо чому б і ні. Оце я розумію. Максимум креативу, мінімум тормозів. Окремий респект за вбивства і спецефекти. Кров не виглядає як томатна паста з Ашану. Тіла реалістичні, сцени м'ясорубки виглядають на голову вище за більшість трешаків, які ми з вами вже бачили. О, а тепер уважно слухай, мій любий поціновувачу кіном'яса. Якщо я побачу активність під цим відосом, лайки, коментарі, підписочки, все як я люблю, я зразу ж лечу робити огляд на другу частину цього безумства. Та-дам! Так, вона існує. І кажуть, там ще більше крові, ще більше поїхавшого клоуна і ще менше логіки. А це ж просто ідеально. Якщо хочете більше м'яса, абсурду і клоунади, активуй цей ролик по повній. Бо треш – це не просто жанр, це стиль життя. Бувайте, мої любі збочинці кінематографу. До нових зустрічей!
Дякую за увагу. Любіть ближнього свого та не забувайте. Бог приходить в образі людини, щоб бути ближчим до серця твого. Бог приходить в образі тиші, коли ми нарешті зупиняємось і слухаємо. Бог приходить в образі сльози, коли душа вже не може мовчати.